Так, ось так виглядає все у запакованому вигляді. Зараз будемо дивитися, що тут є. І відразу тут мене чекає подарунок. Дуже приємно, я дуже вдячна людині, що вона також подбала про подарунок для мене. Будемо дивитися, все ось так акуратно загорнуто. Побачимо, як доїхало. У подарунок мені поклали ось такий каланхойчик. В мене ось такий самий є, але він щось дуже довго думає та не приймається. Ну що ж, дуже вдячна, дуже симпатична така рослинка. Так, замовила волокенці варігатну красулу, бо моя пропала. Ось така вона чудова, така цікава. Я вирішила її продублювати, бо моя росла з каланхойчиками, а каланхойчики захворіли на борошнисту росу. І мені довелося все обробляти, але красула дуже тендітна, ось бачите, вона така пухнаста, і вона не витримала обробку, тому я вирішила ще раз перезамовити. Ось цю красулу також дуже хотіла, мені її на обміні також здали, але вона дуже довго приймалася і залишився дуже-дуже малесенький пагон. Я не знаю, чи буде він рости надалі чи ні. Ось ця приїхала, вона трішки прив'явша така і трішки волога ось ця серветка, мабуть, поливали. Але я сподіваюся, що вона все ж таки оклімається та піде далі у ріст. Ну, сподіваюсь на це. Так, і ще ось така красула, але, якщо чесно, я не знаю, це волкенсі чи ні, тому що вона відрізняється від волкенсі. Бачите, в неї більш довгі листочки, і вона ось тут варієгатна. Я бачу, що всі рослинки трішки присушені. <clears throat> Я сподіваюся, що вони відійдуть в мене. Ось така красуня. Ще додатково перезамовила кубік Фрост, бо мій, я побачила, що на ньому такі чорні плями, і він почав чомусь, не знаю, чи захворів на бактеріалку. Я вирішила перезамовити, ціна була дуже приємною. Але знову ж таки, бачите, коли люди дуже сильно поливають рослини, особливо це стосується ехеверій, седумів, вони потім у дорозі ось так можуть втратити листочки. Але нічого страшного, я окремо ще їх посаджу. Дуже гарна розеточка, дуже красива. Я вдячна, що людина <laughs> продавала, мабуть, свою колекцію. Вона продавала за дуже маленькими цінами, тому в мене немає жодних нарікань. До того ж поклали подарунок.
І замовляла ось таку красиву хавортію. Вона така велика. Я думала, що вона маленька, але подивіться, вона навіть з діточкою, вона намагалася квітнути. Дивіться, яка вона красуня. Я, звісно, у шоці трішки. Так, все доїхало, все гаразд, але я не очікувала, що буде ось такі розміри. Я думала, трішки менші будуть. Так, і ось ще приїхав до мене седум Герейна, це дельфінчики, дуже його хотіла. Ось бачите, також цілий такий кущик. Дуже приємна ціна була, і я вже вирішила взяти ці рослинки, бо дуже їх хотіла. Тут хтось активно навчається в університеті, бачу якісь креслення. Ось, <laughs> так цікаво. Я дуже вдячна, рослини всі більш-менш у нормальному стані. Сподіваюся, що все відіп'ється. І ще раз загальним планом, що я замовляла? Я замовляла ось цей хрестовник дельфінчики, це не Грейна, потрібно подивитися точну назву, бо я не пам'ятаю. Дельфінчики їх називають. Дуже симпатичні, дуже гарно виражена форма. Замовляла кубік Фрост, ось він. Це дубль для мене. Бачите, трішки посипав листячко, поки доїхав. Замовляла ось цю хавортію, дуже красива, але вона бідолашна <laughs> витягнулася. Так, ось таку красу, назву не знаю, варігатна якась красолка. Ось таку волкенсі варігатну. Ось цю красу дуже хотіла, але я також бачу, що вона і у людини також не дуже гарно себе почуває, бо вона бідолашна прив'явша, щось їй не підійшло, тому я не буду її ставити на спеку, я її посаджу і буду чекати, поки вона прийде до тями, бо вона бідолашна, бачите, трішки прив'явша така. Ну, просто ціни були дуже символічні, тому якісь претензії я не буду, жодних претензій пред'являти. Так, і ось така краса мені пішла у подарунок. Це з приємних моментів. А тепер з моїх неприємних моментів. Так, я дуже полюбляю ось ці два катиледона. Це катиледон, їх ще називають ведмежі лапки. Бо бачите, у них ось такі листячка, ось таке.
Воно як лапки. І це Lady Smith, це варігатна форма. Я їх пересаджувала, і вони не витримали цю спеку, і майже усі листочки скинули. Неможливо доторкнутися, ось ти просто до них торкаєшся і все. І вони сиплять просто всі листочки. Оце всі голі оголені гілочки, це все вони скинули. Просто неймовірно. Я не можу у це повірити, такого ніколи не було. Ці рослини в мене вже дуже довго. Я дуже-дуже сильно засмучена, бо навіть ось ці молоді пагони, вони всі скинули листочки. Я наразі <clears throat> прибрала їх зі спеки подалі, щоб вони краще себе почували, трішки відійшли, та далі буду вже думати, що буду з ними робити, або буду їх відрізати. Ось бачите, навіть ось ці зовсім молоденькі пагони скинули листочки. Ось дуже я засмучена через це, прям неймовірно засмучена. Вони зараз мають ось такий некрасивий вигляд. Але що я можу зробити, це лише почекати, щоб вони прийшли до тями після цього стресу, і потім вже, мабуть, буду їх підрізати. Я сподіваюся, що ось ці молоденькі пагони хоча б вистоять, бо це просто щось таке, бачите, якщо подивитися, вони навіть якісь такі жовті. Ось просто ось доторкнулося, все посипалось. Ось це те ж саме, бачите? Просто від цієї спеки і ці листочки вони не будуть проростати, тому що у котиледончиків листочки не проростають. Вони можуть прорости лише якщо є частинка ось цього ствола. Ось така неприємність у мене трапилась після пересадки рослин. Я засмучена, але буду боротися надалі. Усіх була рада бачити на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Може, у вас є досвід вирощування ось цих котиледончиків. Можете зі мною поділитися, написати мені в коментарях, чи була у вас така ситуація, що ви робили з цим. Бо я наразі зараз буду шукати інформацію в інтернеті, тому що за майже 5 років це перший раз таке сталося з моїми ось цими рослинками. Ось тому <clears throat> пишіть, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Була всіх рада бачити на моєму каналі. Бажаю всім мирного неба, наснаги, терпіння та всього самого найкращого. Всім пока!
Так, я вже з вами попрощалася, але я вирішила ще показати те, що вийшло після пересадки рослин. Ось так посадила я хрестовник, дельфінчики. Він, до речі, дуже у непоганому стані. Ці листочки досить тверді, і вони непогано себе почувають. Тобто тут гарний кущик такий. Ось, посадила у звичайний стаканчик. Красули, тут дві красули, ті нові, які я придбала, волкенсі. А ось цю, не знаю, вона схожа на волкенсі, але чи вона це, я не знаю, бо листочок, бачите, трішки довший, ніж у волкенсі. Ну, не знаю, подивлюся, може це і вона ще одна. А це моя, яка дуже довгий час ніяк не хоче прийматися. Я вирішила посадити їх разом, бо коренева дуже маленька і потрібно, щоб на такий горщик було більше рослин. Ось це я посадила цю красотку хавортію, вона вже з дитинкою, я вам показувала, ось бачите, вона навіть квітнула. Я залишила квітконос, нехай квітне. Вона дуже велика, бачите, така не маленька, і дивіться, які гарнесенькі в неї листочки. Тут я посадила вже, <laughs> забула, ехеверію. Кубік Фрост, вона буде ось так з листочками рости. Мені так краще, коли листочки від мамки ростуть разом з мамкою, бо мені так легше ідентифікувати, що то в мене за рослина. Ось, посадила ось цю красулу, я пошукаю її назву, я не дуже знаю назву цієї красули. Я її збризнула, всі рослинки збризнула, тому що була спека і їх трішки потрібно привести до тями. І ось так посадила і своє каланхойко, яке в мене було, і ось це, бо в моє взагалі не хоче рости. Бачу, що дуже жарко їм, спекотно. І ось тут дві ось такі крихітки, це також якесь каланхоє проросло, і воно було разом з цим. Ну, ось так виглядає все разом. Ось так, бачите? Ось таке поповнення колекції. Я дуже рада. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду рада новим знайомствам. <clears throat> Ось так загальний огляд. Все. Наразі остаточно. На все добре, па-па.